Волинські гвардійці відточують навички з тактичної медицини. Перше завдання – евакуювати умовного пораненого з червоної зони. Під вибухи піротехніки в умовах обмеженої видимості бійці діють швидко і скоординовано. Один прикриває, двоє витягують пораненого, ще один боєць одразу проводить первинну оцінку стану. Другий етап – жовта зона. У більш безпечному місці є можливість оглянути пораненого, надати додаткову медичну допомогу і евакуювати до наступного етапу. Для багатьох гвардійців це вже далеко не перше навчання. Бійці мали досвід на фронті, де здобуті знання не раз ставали вирішальними. Проте, кажуть, саме під час цих тренувань стало особливо помітно, наскільки суттєво зросла якість підготовки. Гвардійці послідовно проходили всі етапи: контроль масивної кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів, перевірка дихання, підтримання циркуляції та превенція переохолодження.